Є тенденція в світі, в країнах відмови від готівкових коштів, щоб перейти до електронних. От яка твоя думка з цього приводу? До чого це може призвести? Чи це вже наближення до приходу і контролю світу антихристом?
Віталій, дуже <laughs> цікаво, що ти задаєш це запитання, бо я тільки на днях мав цю розмову з своїми друзями. У нас є така закрита група, ми її назвали Invest Brothers. Це фактично наші друзі, які інвестуємо в різні там речі і приймаємо рішення. І саме про це йшла розмова. Я якраз відкрив зараз телефон, щоб просто сказати той наратив, який я подав іншим людям. Тут є, я завжди, і взагалі, коли я підходжу до питань таких, як ці, або будь-яких інших питань, я підходжу як економіст. Економісти, коли підходять до будь-якого питання, вони розуміють, що там є і позитив, і негатив. Тобто за все треба платити ціну. Немає безкоштовних речей. Навіть спасіння, яке дано нам безкоштовно, за нього було заплачена величезна ціна, найвища ціна, яка могла тільки бути. Тому люди, які думають як економісти, вони розуміють, що тут немає, оце тільки виграш і все. Тому в позитивному, звичайно, що це має великий позитив, тому що коли ми маємо швидку можливість оплачувати, менші транзакційні витрати, тобі це фактично як безкоштовний банківський рахунок. Я використовую електронні гроші сам особисто. Коли мені потрібно оплатити щось, чи в Україні, мені не треба думати там пересилати через Western Union, там чи через ще щось, через банківські якісь рахунки. Я просто взяв через крипто валюту, можу взяти, перекинути певну суму, там невеличка, мінімальна ця комісія, і це моментально. Гроші переходять на інший рахунок. Відповідно, це зменшує будь-які проблеми, витрати в десятки разів. Це дійсно надзвичайно легко робити. Коли мені треба дати комусь кошти, просто нас знають вже церкви, деякі приймають криптовалюту як на donation, на збирання коштів. Тому що це дійсно вигідно, це дійсно просто, це хороша річ, це як інструмент, який є хороший, якщо його правильно використовувати. Але є негатив, який йде разом з цим. Якщо говорити в плані економічному, це серйозно може похитнути банківську сферу. Банки все ж таки, як не як, чи любимо ми їх, чи не любимо, це є інструмент фіскальної політики, це є інструмент монетарний, це є інструмент, який уряд може використовувати для того, щоб коригувати інфляцію, для того, щоб працювати з іншими економічними показниками, і уряд це використовує. Уявіть, що це зникає. Вже немає необхідності, і на такому електронному світі стає набагато важче проводити певну таку політику. Тому це має деякий таку небезпеку. З іншої сторони, найбільша небезпека, яку я бачу, що, в принципі, якщо ми впровадимо електронний, суто електронний там чи долар, чи гривню, чи так далі, я впевнений, що держава десь закладе в це, що, в принципі, буде відслідковуватися потік кожної проплати. Тобто, якщо це буде йти через блокчейн, то ці записи будуть вестися. Тобто ми будемо знати конкретно, чітко, куди, на що витрачається кожна річ. А тепер думаємо про майбутнє. Не дай Бог, приходить якийсь уряд, приходить якась ситуація, коли християнам не можна, ну, християнство стає нелегальним. І ми даємо щось на церкву. Це чітко прослідковується через цю електронну мережу, і, відповідно, таким чином ви автоматично підпадаєте під закон, вас можуть знайти, вас можуть вичислити, або, ну, в будь-якому напрямку може це відбуватися. І тому є небезпека, що це все ж таки, з однієї сторони, це є лібералізація платежів, так, з іншої сторони, це є деякий такий авторитаризм, який приходить з боку держави, яка, в принципі, буде відслідковувати ці платежі. Тому є небезпека. Є небезпека, і якщо уряд хороший, все класно, все добре, звичайно, ми бачимо кучу плюсів. Чи це може призвести до того, про що говориться в Євангеліях, що ми не зможемо ні купувати, ні продавати ніщо, якщо у нас не буде певного клейма? Ну, мені здається, що відповідь так.
Угу. Що це якраз той інструмент, який може контролювати так кожну людину на землі.
Так, ну, взагалі, есхатологія це не є моя область, але тут дуже багато книжок про це читав, багато чого цікавого є. Особливо мене, наприклад, навіть більше лякає це розвиток штучного інтелекту поєднанні з чіпізацією. Тобто я взагалі не є конспіролог, я людина дуже прагматична, я взагалі Ці всі конспірологічні теорії про ковід і так далі, для мене це було дуже смішно, як для науковця. Але в той же час я розумію, що усі ці речі, вони в якийсь момент можуть вийти і бути використані як засіб для того чи іншого. От, наприклад, скажімо, от, знову ж таки, фантазуємо. Через певний час, сьогодні AI може дуже швидко пришвидшити дуже багато процесів. Так? Можеш написати книгу, дати пару поштовхів, і тобі книгу напише. Людині це піде роки для того, щоб це зробити. Тепер уяви собі, що появляється можливість, що ти можеш покращити роботу свого мозку, своєї взагалі діяльності людини, не просто через те, що в тебе окуляри мають якийсь там чіп, і воно в тебе йде на екрані, і тобі дають якийсь тест, і ти це все бачиш. А воно приєднано до твого розуму через нейромережу. Тобто в тебе теж нейрони, ми теж є енергія. І ми можемо поєднати, що деяка частина там комп'ютерна може поєднати з твоїм власним розумом, і ти будеш в десятки разів більш продуктивний, розумніший, вирішувати такі задачі, які ти ніколи би не міг вирішити. Ну, на майбутнє, говоримо знову ж таки про майбутнє. Чи це буде щось таке, що багато, дуже багато людей захоче це мати? Та більшість захоче мати. Тому що якщо ти цього не маєш, ти не зможеш піти на роботу і стати, бо всі будуть кращі за тебе. І в той же час, в якийсь момент ми беремо цю програму якось перезавантажуємо, де вона може впливати на наш розум. Тому, в принципі, я бачу, що десь ось ці такі певні елементи можуть задіяні бути в такому ракурсі, що в майбутньому ми дійсно будемо, як це сказати, pawns, пішаки в шахматній дошці, коли нами просто керують.
Дякую дуже, Романе. Дорогі друзі, глядачі каналу TBN UA, запрошую вас приєднатися і стати спонсорами нашого каналу. В описі до відео ви можете знайти також шляхи, як підтримати канал фінансово. Отже, долучайтесь, давайте об'єднуватися навколо створення цікавого, корисного духовного контенту. Дуже дякую.